Доброго раночку. Дивіться, в чому я одягнена. <laughs> Так, щоб я не промокла за рулем велосипеду. Такий живіт, але там захована сумка з документами. Є у нас дівчина, словачка, на кухні. Ну як дівчина, жінка, має двох дітей, Габіка її звати. І вона у мене вчора запитує, що а, саме за торт я пекла на день народження свого чоловіка. Ну, я сказала Наполеон. От, вона каже, а, типа, хотіла б вона спробувати мій Наполеон. Я кажу, слухай, ну якщо там залишиться, то я тобі принесу шматочок. Ну, і от. <laughs> Ще підписала. Вона мені теж завжди щось таке подібне залишає, то сир залишила в цьому в холодильнику. Не просто от, а знаєте, якісь смайлики, якісь сердечки і так далі. Ну, коротше, я теж хочу людині зранку зробити приємно. Вона приходить в п'ять годин. Це у нас кондитерський цех. Тут вона працює. Габіка е, робить кофі-брейки. Тобто бутерброди, закуски, перекуси. Ну і коли треба, вона працює на раняйках. Я зранку перебуваю в легкому здивуванні. Думаю, а, одною рукою. Думаю, стану я на ваги. В понеділок я зважувалася, а сьогодні п'ятниця, тобто п'ять днів. І що ви думаєте? Я спочатку подумала, що у мене зламалися ваги. <laughs> Бо така цифра була за п'ять днів. Думаю, щось не те. Коротше, я ті ваги тягала по всій кімнаті разів чотири в різних місцях. І воно показує одну і ту цифру. Мінус кілограм сто. Ви уявляєте собі? Мінус кілограм сто за п'ять днів. Як таке може бути?
Я, звісно, дуже рада. Я почала е, аналізувати. Думаю, ну, чого так? Може, тому що у мене на сніданок майже кожного дня е, бутерброд з червоною рибою, там сіль, воно тримає воду. А це три дні я, ну, не снідала бутербродом з червоною рибкою. Хоча рибка в мене була на день народження, я там робила млинці з рибкою. Так. Не знаю, в чому причина, але я дуже рада. І що я хочу сказати? Що в мене тут молоко? Головне, щоб не полилося все на плиту. Е, яйця ще не закипіли. Е, що хотіла сказати? <laughs> Е, понеділок я не збираюся зважуватися, бо понеділок це буде двадцять дев'яте вересня, а я ж хочу контрольне таке зважування за місяць першого жовтня. А перше жовтня це середа, тому немає сенсу в понеділок зважуватися. От, вже у середу я зважусь, замірюю обсяги талії, стегон. Поки я готувала сніданки, Габіка, он, бачите, <laughs> у відповідь на Наполеон залишила на столі мені ковбаску. Моя перша кава сьогодні. Скільки? п'ять п'ятдесят зараз. Габіка, що ти тут робиш?
Instagram. Toto počká.
Інстаграм. <laughs> Дякуємо пекне за клобасу, Габіка.
To ľúbite, ne? Toto?
Ано, любим, але не вім, чи будем папать, але манжулу заберем. Я ж худнем.
Však vám, ja režem vám viac, alebo pyšná zoberte manžel, dobre.
Не треба, Габіка. Дякую. То з тем-то там морква, угорки.
Áno. Mrkva, cuketa, majonéza, korenie, trošku soli.
Ага, тут така намазочка. Морква, огірок, майонез, сіль, перець. Угу. Це, до речі, дуже смачнючий хліб. Дуже-дуже. Ну що, ми готові? Яйця варені, запечений підчеревок, сосиски, млинці, каші, манна вівсяна.
Квасоля, м'ясні фрикадельки, овочі гриль, помідорки запечені. Тут у нас пироги, ватрушки, ось такий пиріг, круасанчики, наповнювачі для млинців, круасанів, мед. Можна зробити собі тост, хліб, булочки, багетки. Можна навіть відрізати шматочок. Три види сира, з тунця намазка, це хумус, там сир тофу. Ось тут теж сир, сулугунька, це копчений з пліснявою, мій улюблений камамбер, шинка. Це куряча, а оце свина, удіна крковічка, салямі. Тут у нас татарський такий соус, кетчуп, гірчиця. Це така намазочка, паштет, масло. Масло. Знаєте, чому я дивуюся? Масло Рама. Це ж не масло, це маргарин. Але люди його теж їдять. Рукола, там оселедець, огірки, помідорки, перець, виноград, чіа з молоком. Смузі. Це сухі сніданки. Можна з молоком, з йогуртом зробити. Оце йогурт, це творог, це творог з додаванням джему. Ось такі йогурти ми теж маємо. До речі, ось ці для людей, які не переносять лактозу. Так, тут різне насіння, кунжут, он, бачите, і чорносливи, і горішки, і це яблука сушені, родзинки, насіння гарбуза, насіння соняшника. Тут у нас фрукти: ананас, диня, грейпфрукт, апельсини, ківі. Уявіть, оце все треба нарізати, очистити ще перед цим. Оце найбільше я не люблю робити. <laughs> Яблучка, грушки, мандаринки.
У мене сьогодні знову помічниця. Бачите, як вона працює. Розумничка. А я хочу поснідати. Сніданок скромний, але нічого. Якщо ще захочу щось поїсти, то буде перекус. Яйце варене і чія з молоком, і пару виноградинок, і дві лохинки.
No.
Емочка вчора попросила мене, щоб я її навчила деяким словам е, з української мови. І ось зараз ми її запитаємо, чи вивчила вона ці слова, чи ні. І так, е, добру хуть, як буде українською?
Smačnoho.
Смачного. Правильно. І ще яке словечко було?
E, ja ti ukážem, ja som si ich napísala pre istotu.
Так. А, у них є таке цікаве слово позор.
Un, úvaha.
Увага, так. Далі. Так, Ема, е, цигарет, е, цигарети я тебе не вчила.
Cigarety.
Хто-то тебе повів то словечко?
Cigarety?
А, а, Томі, добре.
Tami.
Так, далі. Ага, е, у, у них є таке слово сем, а по-українськи як сюда, сюда.
Сюда.
Ну, шетко. Ти, е, ako to povedať pekná, ako to bude učenica по-вашому?
Hm?
Учениця по-вашому, ako to?
Učenica?
Ано?
Čo je učenica? Ja neviem slovensky dobre, ja som Maďar.
Боже ж, Ема.
Ja neviem. Ja neznajú.
О, Ема, ще одне слово.
Ja neznajú. Dá.
По-словенськи буде я не в'єм.
Je, áno, áno, taka. Dovidenia, to bolo.
Але ми говорили, що українською буде до побачення.
Aha. To už som si nezapísala.
До видіння, да.
Do побачення, aha.
А учениця, то у них буде штудентка.
Mhm.
Ано?
Áno, áno, študent.
Супер, супер, молодець. одинадцять нуль п'ять. Невеличкий перекус. Шматочок хліба, м'яско і помідорки чері. І ще сорок грам ананасів. Показую вам свій обід. Рибка відварна, крильця запечені, помідорки, трішечки ковбаски. Захотілося спробувати кожного виду по одній штучці. Сьогодні у нас акція, і риба залишилася, і крильця залишилися, і ковбаска, тому я вирішила саме цим пообідати. І шматочок хліба.
Це ж треба, і на роботу їхала, залізничний переїзд був закритий. І з роботи їду. Слухайте, такий дощ, дивіться. У мене вже мокрі штани, куртка. Але вже майже вдома. У нас шістнадцять двадцять два. Я вирішила повечеряти і на цьому закінчити з їжею на сьогодні. Оце все щастя на шістсот п'ятдесят вісім кілокалорій. Уявіть собі. Але за межі норми за день я все ж таки не вийшла. Трохи перебор по жирам. Давайте покажу вам, що у мене тут смачненького. Залишки з дня народження ще є. Салат грецький, філе запечене, млинець з лососем, верніше пів млинця, трішки салату мімози і десерт. Це пиріг, який мені вчора передали, але я його не їла, бо вже пізно було. Так от, спробую сьогодні. Бачите, тут невеличкий шматочок, п'ятдесят грамів лише. І торт Наполеон. <laughs> Коли він закінчиться? Коли я відкрию холодильник, і його вже не буде. Ну це така спокуса, я вам говорю. Я спочатку відрізала собі сто шістдесят грамів. Всю вечерю завантажила у застосунок по підрахунку калорій. І бачу, а у мене просто вже червоним горить і білки, і жири. Думаю, так, треба щось <laughs> прибирати. Взяла Наполеон, наполовину відрізала, назад положила, тут лише сімдесят грамів. Ну і так подивилася, ну з чим тут я ще можу попрощатися? Ну ні з чим, розумієте? <laughs> Ой. Ой, Ростя, якщо ти бачиш це відео, завтра, поки я піду на роботу, твоїм завданням буде з'їсти цей Наполеон. Щоб він не муляв мені очі.
І філе, до речі, теж було спочатку сто двадцять грамів. Бачу, що багато білків на сьогодні. Це взагалі нонсенс якийсь. Я їх не добираю. От, зазвичай. А сьогодні перебор. То філе теж відрізала, тут всього вісімдесят грамів. Ось такий нелегкий процес худнення. Приходиться іноді собі в чомусь відмовляти. Але, в принципі, мені гріх скаржитися. Я їм все потрошку і худну. Слава Богу. Сподіваюся, що так буде і надалі. Ну і чайочок собі зробила. Так, вечерюю і буду сідати монтувати відео. З вами прощаюся на цьому моменті. Сподіваюся, що все буде добре і ми з вами зустрінемося завтра у наступному відео. Всім пока-пока. І ще забула сказати, спорту в мене не було з понеділка. Сьогодні п'ятниця. Окрім того, що я їжджу на роботу на велосипеді, ніякої фізичної активності немає. На жаль. <laughs> Мені дуже шкода і дуже соромно, але <laughs> я не можу себе змусити робити хоча б щось. Лінь, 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 лінь. Так що ось такі справи. Вважаю за потрібним вам про це сказати.